Вночі окупанти з градів та важкої артилерії обстріляли Нікопольщину. Понад 60 снарядів випустили одразу по трьох громадах – Марганецькій, Червоногригорівській та Нікопольській. Всюди минулося без постраждалих. Проте у райцентрі пошкоджено 6 приватних будинків та багатоповерхівка.
У Нікополі пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівка. Знищено кілька господарчих споруд. Ще снарядами побило комерційне підприємство, понівечено лінії електропередач та газогін. Наразі рятувальники ДСНС продовжують обстежувати території.
А от вчора вдень армія РФ вдарила по Мирівській та Марганецькій громадам Нікопольського району. Пошкоджено близько 20 приватних будинків та господарські споруди. Поцілили також по Синельниківському району. Там під обстріл потрапила Великомихайлівська громада. На щастя, люди не постраждали. А от на Криворіжжі доба минула спокійно. Жоден населений пункт району не зазнав ворожих атак.
Всі керівники громад на місцях виконують свої щоденні завдання. Комунальні підприємства в робочому стані працюють.
В інших населених пунктах Дніпропетровщини ніч та ранок минули без надзвичайних ситуацій. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.